Добрий день! Школа кличе на цей останній трепетний дзвінок. Зібрала нас шкільне родинне віче на дружні сходини і на урок.
Єдині ми, соборні, як ніколи, тримаємо із гідністю свій стрій. Покажем ворогам українська школа, що ми цвіт нації, ми джерело надій.
Увага! Струнко всім стояти! Прийшла пора, наш гімн буде звучати.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За мирний наш останній дзвоник, за ранок, за друзів, за ігри, навчання, за сотні дитячих забав, за кожен день у школі, за вечір тихий, за світанок. Ми дякуємо тим, хто зараз на полі бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Усім полеглим вічна пам'ять, вогники кожного серця. Усім героям світлий спомин. Схиляють голови учні, батьки, вчителі. Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовто озветься. Хвилина мовчання по всіх патріотах загиблих моєї землі.
Наше шкільне коло – це батьки, діти, вчителів шановний, дружний колектив. Тож святково, гідно хочемо зустріти на останній зустрічі ми випускників.
Патріоти молоді, з сонячної днини, останній вас дзвоник покличе у клас, а батьки роблять вам стежину. Ми ж дружніми оплесками зустрічаємо вас.
Милі та дорогі наші вчителі, ми щиро дякуємо вам за ваше терпіння і розуміння, за вашу турботу і любов.
Дякуємо вам за всі ці роки, роки терпіння, підтримки, розуміння.
Ми висловлюємо вам безмежну вдячність за ті чудові шкільні роки, веселі спогади і знання, які ви нам подарували.
Бажаємо вам величезного благополуччя, радості, душевного спокою і достатку.
Бажаємо вам і надалі успішно навчати дітей, розбавляти сірі будні веселими та яскравими фарбами.
Нехай учні й батьки всіх вас поважають, нехай будуть вдалими дні на роботі і вдома. Хай завжди залишається світлою душа, а теплим серце.
Будьте щасливі, здорові, як у сім'ї, і нехай на вашому шляху зустрічаються тільки гарні та вдячні учні.
Спасибі, що ви день у день поспішали на роботу, щоб поповнювати наші голови знанням, всебічно нас розвивати і привчати до дорослого життя.
Ваші знання виявилися дуже корисними, і ми завжди згадуємо вас із вдячністю.
Нехай сонячні промінчики завжди піднімають вам настрій, а ми будемо радувати вас своїми перемогами і досягненнями.
Любі наші вчителі, спасибі за те, що стали нашими друзями, за вашу добру посмішку і ласкавий погляд.
Я щиро дякую вам за все, що ви зуміли зробити для нас, за вашу чуйність, чесність, справедливість та наполегливість.
Дев'ять років і дев'ять класів школи в житті позаду.
Побажаю я трохи шлях свій істинний знайти.
Хочу, в школі залишусь, продовжу вчитись тут.
Хочу в коледж піду, це вибір теж є.
Знаю, що рішення за мною, і доля моя в моїх руках.
Дев'ятий клас я залишаю, себе привітати я поспішаю.
Просто треба йти за мрією і успіхів в справах.
Нехай будь-які завдання вчителями нам будуть по життю, по плечу.
Добра бажаю, драйву, щастя, щоб всі бажання втілити.
Іти вперед завжди бажаю, в удачу вірити, не сумувати.
Сьогодні випускний. Ми бажаємо до своєї мети просуватися усією душею.
Ми бажаємо днів прекрасних, будьте завжди на висоті.
Вам бажаємо сил, удачі і успіхів на шляху.
Хтось нині вас покине, хто піде в десятий клас.
Щоб в результаті ми не вирішили, дуже раді ми за вас.
Ми досягнемо своїх цілей. Нехай по життю нам і вам щастить.
Щоб кожен зміг знайти своє, то для чого він призначений.
Щиро дякуємо вам за те, що ви вчили нас ці дев'ять років.
Дорогі мої діти, здається, тільки вчора я зайшла до вас у клас, а сьогодні ви вже дев'ятикласники і святкуєте свій випускний. Хочеться на мить зупинити час та повернути всі ті цікаві та хвилюючі моменти нашого з вами шкільного життя. Перед вами зараз стоїть важливий вибір – продовжити навчання в десятому класі або вступити до іншого навчального закладу та отримати професію. Тим, хто вирішив зробити крок в доросле життя, хочу побажати обов'язково досягнути своєї мети. А тим, хто залишається в десятому класі, бажаю обов'язково зустрітися першого вересня всі разом, не в онлайн форматі, а в стінах рідної школи. І незалежно від вашого вибору, хочу побажати всім вам щастя, здоров'я, успіхів, добра та миру.
Любі мої випускники, як швидко стали ви дорослими, як одна мить пролетіли ваші шкільні роки. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши з собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Я впевнена у ваших перемогах та зростаннях, бо ви кращі з кращих.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі.
Любі вчителі, ми завжди будемо пам'ятати та любити вас. Ви для нас створили дива. За кожним нашим успіхом стоїте ви. Від усієї шкільної родини хочу висловити щиру подяку вчителям. Ви просто чудові, щоб не було пандемія, війна. Ви працюєте, ви передаєте нам свої знання. Ви відкриваєте свої серця, розумієте нас.
Дякую нашим батькам, що підтримують, допомагають, просто завжди поруч.
Низький уклін нашим захисникам, які сьогодні дарують нам небо і землю, можливість побачити світанки, зробити подих, відчути це чудове життя.
Дорогі наші випускники, шановні вчителі, в цей урочистий день хочу не лише привітати випускників, але й подякувати нашим чудовим вчителям. Дякую, шановні, за вашу чуйність і розуміння, за міцні знання. Бажаю вам великого успіху у всіх справах, ентузіазму, терпіння і поваги. А нашим випускникам я бажаю удачі у всіх починаннях. Не сумнівайтеся у своїх силах і набирайтеся життєвого досвіду. Пам'ятайте, ви і тільки ви ковалі свого щастя. Тож освоюйте вибрані професії і ставайте професіоналами своєї справи. Будьте щасливі, в добру путь!
Любі мої діти, ось і настав цей незвичайний день, день нашого прощання. Позаду залишилися казкові часи пізнання і щирого спілкування, а попереду широка дорога. Благословляючи вас у цей путь, хочу подарувати вам грудочку рідної землі, синє мирне небо і загорнути у материнський рушник частинку свого серця. Будьте добрими, будьте щирими, щедрими на гарні справи. І пам'ятайте, завжди у вас є домівка, родина і рідна наша Україна.
Дорогі випускники, у кожного з вас своя стежина в житті. По-різному складуться ваші долі, будуть перемоги, ну, звичайно, будуть і поразки. Але я вам бажаю тільки перемоги. Посадіть на своєму шляху квіти гарячої любові до людей, до життя, до батьківщини. Завжди вірте в силу дружби. Знайдіть себе у сродній праці. Пам'ятаєте це вислів Григорія Сковороди? Хай ваші серця не знають спокою, хай малиновий передзвін прожитих у школі літ звучить не лише у пам'яті, а й в ваших серцях протягом усього життя. Я в вас вірю.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Сьогодні ми закінчимо перший великий розділ нашого життя. Ми маємо зосередитися на тому, що є перед нами. Це нові виклики та можливості, які ми повинні, піднявши голову вгору, пройти з відвагою та визначеністю.
Бажаю кожному з нас продовжувати працювати над собою, розвивати свої знання і вміння і ніколи не зупинятися на досягнутому. Нехай наші мрії надихають нас і ведуть до нових можливостей.
Дорогі випускники, любі наші діти, від імені батьків хочу привітати вас з завершенням навчання у школі, з закінченням одинадцятого класу. Від щирого серця бажаю успішно скласти тести і вступити до бажаного вузу. Незважаючи на важкі часи для нас і нашої країни, які ми всі зараз проживаємо, бажаю вам не опускати руки, ставити перед собою цілі і вперто йти до неї. Так буде важко, бо дитинство скінчилося. Але попереду нове життя, дуже цікаве. Тому з вірою в майбутнє хочу, щоб кожен з вас зайняв своє гідне місце в цьому житті. Нехай дорога ваша буде завжди успішною і безхмарною. Удачі вам, хлопці і дівчата, в усьому!
Як мить минув цей рік навчання. Були успіхи, були розчарування, завершились великі перегони. Підводить підсумки Світлана Миколаївна, директор школи.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, який знаменує завершення навчального року. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні наших наймолодших учнів, які піднялися на першу сходинку на шляху пізнання. Випускники ж сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове, доросле та самостійне життя. Попереду для вас нові вершини та нові досягнення. А головне – це непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Хочу сказати спасибі батькам, які допомагали дітям у навчанні. Дякую вчителям, які ділилися своїми знаннями. З якими ж успіхами ми підійшли до завершення навчального року? Відразу троє випускників одинадцятих класів є претендентами на отримання золотих медалей, а четверо випускників дев'ятих класів є претендентами на отримання свідоцтв із відзнакою. Учні нашої школи брали активну участь у міських та обласних предметних олімпіадах, конкурсі Малої академії наук та змаганнях. Маємо тридцять вісім переможців міських олімпіад. Вісім учнів показали високі результати на обласних перегонах. Також є переможці міського та обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Дозвольте ще раз привітати всіх із святом останнього дзвоника, із закінченням дуже непростого навчального року, який для кожного із нас став викликом, але подарував нові знання, нові враження, нові звершення і плани на майбутнє. Сміливих вам бажань, злагоди, миру і добробуту!
Ого, скільки здобутків у навчальному році! Суперово! А з чого всі перемоги починаються? Та, звісно ж, з початковців. Всі вони такі хороші. Випускників вітають наймолодші.
Старших друзів ми вітаємо з останнім дзвоником шкільним. Щастя всім ми вам бажаємо, веселим, гарним, молодим.
Ого, як ви виросли! Справжні дяді й тьоті стали. І уявить не можемо ми, що ви малі колись були.
І де б вас доля не завела, в які краї, в які міста, спішіть туди, де є оселя, де тато й мами вгляда.
А ще ви школу не минайте і рідних друзів, вчителів, бо кожен з них, запам'ятайте, за вас турбується усіх.
Пам'ятайте, що у школі ви зріднились назавжди. Друзів тут у вас доволі, тож приходьте ще сюди.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя й зла.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно й щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
За волю, за мир, за країну!
За волю, за мир, за країну!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Так, зараз особливо для школярів мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до школи на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь, малиновий передзвін, для вас, випускники, прощальний він.